П'ять головних причин підвищення холестерину. Не починайте лікування, не починайте прийом статинів, якщо ви не перевірили себе на ці причини. І перша причина – це фактор харчування. Якщо у вас в раціоні надлишок вуглеводів, солодощів, борошняного, це неминуче призведе до підвищення холестерину. Я дуже раджу вам перевірити глюкозу, вона повинна бути не більше, ніж чотири цілих сім десятих. Інсулін, він повинен бути не вище шести, і глікований гемоглобін, він повинен бути нижче, ніж п'ять цілих три десятих. Далі, це рафіновані жири, трансжири в раціоні, вони теж призведуть до підвищення холестерину. Друга причина – це запалення в організмі. Холестерин в нас буде рости на запаленні, тому, будь ласка, здайте аналіз на С-реактивний білок також. Він повинен бути не вище одиниці. Третя причина – це проблеми з жовчовідтоком, застій жовчі, жовчно-кам'яна хвороба, видалений жовчний міхур, може там осад в жовчному міхурі, завис, сладж це називається. Це теж призведе до підвищення холестерину, тому що в нас холестерин виводиться з жовчу. А коли є застій жовчі, то холестерин не буде виводитися. І це буде посилювати утворення каменів, там поліпів, і буде рости холестерин. Четверта причина – це гіпотиреоз. Якщо у вас знижений, ем, знижена продукція гормонів щитовидки, це теж буде порушувати жировий обмін і буде підвищувати холестерин. І взагалі гіпотиреоз являється таким дуже вагомим фактором ризику атеросклерозу. П'ята причина – це гомоцистеїн. Це амінокислота, яка пошкоджує судини. Якщо є мутації фолатного циклу або є дефіцити вітамінів групи Б, буде рости гомоцистеїн. Також гомоцистеїн є ще маркером другої фази детоксу. У жінок високий рівень гомоцистеїну може взагалі призвести до викиднів, до пухлин, до злоякісних пухлин, тому треба контролювати цей показник. Гомоцистеїн повинен бути не вище семи. Дивіться, я скоро проведу дуже цінний інтенсив дводенний на тему, як налагодити роботу печінки та жовчного. Переходьте в шапці профіля і реєструйтеся, інтенсив безкоштовний.